Привіт, друзі, ви коли-небудь замислювалися над тим, чому ми з вами можемо тримати Біблію в руках і читати її нашою рідною мовою? сьогодні, через великі жертви, які принесли віруючи в минулому. Хоча святе письмо було заборонено римською церквою, реформатори не могли заспокоїтись, доки вони з силою Бога не зробили Біблію доступною для людей широко відомими мовами. Поки Мартин Лютер відкривав закриту біблію для народу Німеччини, перекладаючи святе письмо німецькою мовою, Уільям Тиндаль був спонуканий Духом Божим зробити те саме для англомовного світу. Понад 200 років тому біблію Вікліфа було перекладено латинського тексту, який містив багато помилок. Крім того, копії рукописів коштували настільки дорого, що їх могли собі дозволити лише дуже заможні верстви населення. У 1516 році Еразм голландський богослів опублікував свій заменитий новий завіт грецькою мовою, який став стандартом, за яким Мартин Лютер і Вільям Тиндаль працювали над перекладами Біблії німецькою та англійськими мовами. Озейдилиндаль був Раним учним, талановитим лінгвистом і широким шухачем істини, Він дізнався про Евангеліє, грецький новий заповідь, еразма і безстрашно проповідував свої переконання, закликаючи перевіряти всі доктрини святим письмом. Його проповідь викликала великий інтерес, і багато людей прийняли правду. Священники, однак спостерігали, і щойно тиндаль залишив одну територію, вони намагалися знищити його роботу, і часто їм це вдавалося. Що ж робити? Тиндаль вигукнув: Поки я сію на одному місці, ворог спокушує поле, яке я щойно покинув. Я не можу бути всюди. Потім, прийшовши до важливого усвідомлення, він вигукнув: О, якби християни володіли святим письмом своєю мовою, вони самі могли б протистояти цим софістам. Без Біблії неможливо утвердити мирян в істині. З того моменту тиндаль зосередив свій розум і серце на перекладі святого письма англійською мовою сповнений рішучості допомогти людям самим пізнати правду. Він щиро взявся за свою роботу перекласти, починаючи спочатку з, з нового заповіту. Коли професор католик сказав йому: нам було б краще залишитися без законів Божих ніж без законів папи, Тиндаль відповів. Я кидаю виклик папі та всім його законам, і якщо Бог збереже моє життя, то через багато років я зроблю так, що хлопець, який керує плугом, знав про писання більше ніж ти. Вигнаний із свого дому через переслідування тиндаль на деякий час поїхав до Лондона, де продовжив свою роботу. Але насильство знову змусило його втікти цього разу до Німеччини. там, незважаючи на труднощі, він звершив переклад англійського нового завіту і в 1525 році спробував надрукувати його в Кельні. Але на жаль, одразу після того як друк почався на друкарню, вчинили рейд, і тиндалю довелося втекти до міста Вормс із надрукованим лише частково своїм перекладом нового заповіту. не з тих, хто легко здавався. І у 1526 році він видав три тисячі примірників нового видання нового завіту. Ці дорогоцінні примірники були контрабандно перевезені до Англії та швидко поширювалися по країні, намагаючись зупинити їх поширення. Єпископ дармський викупив весь запас Біблії у книготорговця, маючи намір знищити їх. однак, замість того, щоб завдати шкоди, гроші єпископа були використані для придбання. Матеріалів для створення нового кращого видання біблії тиндаля транзлетіндіолтестемен. Тиндаль переїхав до Бельгії, де працював над перекладом старого заповіту англійською мовою. Але на жаль, уявний друг видав його в руки влади і відправив у холодне, темне підземелля в замку в Брюсселі, де він провів останні 16 місяців свого життя. Навіть у тому похмурому місті тиндаль благав про єврейську Біблію, щоб він міг продовжити переклад Старого Завіту англійською. Уіліма Тиндаля судили за звинуваченням у Єресі, визнали винним і засудили до спалення. На початку жовтня 1536 року, цього великого угодника Божого. Відвели на вогнище, де його спочатку задушили до смерті, а потім його тіло спалили. його останні слова були голосними і чіткими: о Господи, відкрий очі королю Англії. Молитви мученика отримали відповідь лише через три роки, коли в 1539 році король Генріх VIII дозволив розмістити Біблію в кожній місцевій церкві Англії хоча його життя обірвалося у віці 42 років. Ретельна перекладська робота Уільяма Тиндаля справила глибокий вплив. Це була перша англійська біблія, написана безпосередньо з єврейського та грецького текстів, і перший англійський переклад, який використав переваги друкарського верстату. його переклад був використаний для того, щоб стала відомою як Біблія та єпископська Біблія. Обидві дозволені церквою Англії. 47 вчених, які підготували версію короля Якова в 1611 році. Багато в чому черпали з оригінальної праці тиндаля. Одне дослідження показує, що новий завіт у версії короля Якова складається на 83% зі слів Тиндаля, а старий завіт на 76%. Бог використав цю людину як могутній спосіб, щоб Поширити його слово в англомовних країнах по всьому світу, і це все, що має вплив сьогодні. дійсно, текст знайдений в об'явленні 2.10, можна застосувати до життя у Віліма Тендаля та всіх, хто залишився вірним до кінця. Не бійся нічого з того, що тобі належить постраждати. Справді дьявол збирається кинути деякі з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані і ви матимете страждання. будь вірний аж до смерті і я дам тобі вінець життя. якщо ви хочете прочитати більше про цього великого реформатора, я пропоную вам завантажити безкоштовну копію книги Велика Боротьба сьогодні за адресою давайте просто зараз. подякуємо Господу за Уільяма Тиндаля та інших подібних до нього, які були готові віддати все, щоб люди могли мати дорогоцінне слово Боже своєю мовою. Батько Небесний, дякую тобі за те, що ти надихаєш стільки видатних людей знайти правду, яка є в Ісусі, у святому слові, яке є написаним словом. Що вказує на живе слово Ісуса Христа, Тепер, Господи, дякую тобі за те, що ти надихаєш таких людей, як Вільям Тиндаль та інших твердо стояти за біблійну істину, навіть ціною власного життя. Допоможи нам читати Біблію, жити за принципами силою Святого Духа, які ми читаємо в Біблії, і ділитися цим дорогоцінним словом з іншими. Дякуємо, що почув нас. Ім'я Ісуса, просимо. Амінь.